Невже ця корона не сподобалася грабіжникам? Невдовзі після зухвалого пограбування Лувру поблизу музею було знайдено корону Євгенії, останньої імператриці Франції. Коштовність було виготовлено в 1855-му для дружини Наполеона III Євгенії, яка мала репутацію знаної красуні та законодавиці моди. Вінець оздоблено золотими орлами і великою кількістю діамантів і смарагдів. Солідно. У цієї корони був близнюк – корона Наполеона III, але вона до наших днів не дійшла. В 1885-му уряд Третьої Французької республіки продав її для державних потреб. Як бачимо, корона імператриці виявилася значно живучішою. До речі, хоч Наполеон III проголошував себе імператором, але його коронація так і не відбулася. Вінці виготовляли на честь Всесвітньої виставки в Парижі, щоб потішити пиху монарха.